Было бы не так смешно, если не было бы так грустно. Ну що, найбільш невдалий асік дві тисячі двадцять четвертого року за версією SuperAsic, або як ми проїбали на одному асіку більше восьми тисяч доларів. Трошки таку предісторію зроблю. Цей асік вийшов на початку вересня місяця, і в нього була дохідність більше ста двадцяти доларів на добу, тобто більше трьох тисяч шістсот доларів на місяць. А, наразі його дохідність складає дванадцять доларів, тобто за три місяці після його виходу дохідність впала в десять разів, навіть трошки більше. А, із плюсів, а, він реально має дві монети на, дві, на двох різних алгоритмах, тобто це не так працює, як у Асіка ел сім або ел дев'ять, який реально має тільки одну монету Litecoin, основну на алгоритмі Scrypt, а монети додаткові, вони просто насипаються бонусом, вони не майняться, по типу як Dogecoin, Bellscoin і так далі. Це Asic DragonBall А одинадцять на три і два терахеші. Це Асік, який одночасно майнить монету Radiant і Alephium. Отак він виглядає, в принципі, як всі нові асіки нового покоління, вмонтований блок живлення, штекер один, знову таки, для живлення, це дев'ятнадцятий. Споживає він два і три кіловати, на жаль, зараз ватметр не підключений, але тим не менш. Ми проїбали на ньому більше ніж вісім тисяч доларів, тому що привозили його ми за собівартістю там дев'ять-десять тисяч доларів. Зараз його реальна вартість не більше ніж тисяча п'ятсот доларів. І то я не знаю, хто його купить, тому що цей асік доволі таки екзотичний, і цього виробника в Україні мало хто знає. Асік майнить реально дві монети одночасно. Він майнить Radiant на алгоритмі, тому, який я сказав, і на алгоритмі Blake три монету Alephium. Його сумарна дохідність зараз трошки більше дванадцяти доларів, це валова. От, вісім сорок сім це на Radiant і чотири і шість це на Alephium. Тобто загальна дохідність десь близько там дванадцять-тринадцять доларів. На Alephium він реально дає всього лиш навсього один терахеш. Тобто та дохідність, яка відображається на WhatToMine, вона нереаль-, не, нереалістична. Дивіться. Зараз ASIC, от ми дивимося його майнер статус на Alephium. Хешрейт один терахеш. Далі переключаємо його на монету Radiant R X D. Тут він також дає менше заявленого три терахеші, хоча виробник заявляє на WhatToMine написана, а, написаний хешрейт три і два терахеші. Він дає реально три терахеші. От коли ASIC з'явився, він май-, майнив монету R X D сто двадцять доларів на добу. А, в монеті він добував вісімдесят сім тисяч монет. На сьогодні його дохідність складає Як би ви думали, сім тисяч чотириста шістдесят монет. Більш ніж в десять разів впала дохідність через ріст складності, тож- тому що сама монета в ціні фактично не впала. Не повторюйте, будь ласка, таких помилок. Якщо ви хочете купити асіки на альткоїни, купуйте перевірені варіанти по типу ел сім, ел дев'ять. Якщо це асіки на Каспу, бажано від компанії Bitmain або Ice River. А, ну і все, і буде вам щастя. Але якщо ви хочете купити таке обладнання, то будьте готові, що а, ви можете його як швидко і окупити, заробити на цьому, так і втратити кошти. Тому SuperAsic, твій криптобро <laughs> у світі майнінгу.